Вітаю вас, пані і панове. Мене звати Микола Олійник, коуч і психолог. З вами на зв'язку. І сьогодні наступне відео на тему «Як же ж забути минулі стосунки, які досі болять? І як їх не тягнути у нову, у нові стосунки, у нову історію». Кому це відео точно треба подивитись? Якщо розрив був давно, а біль досі поруч, ви живете минулим у думках і не можете зробити кроку вперед. Якщо в голові він, навіть коли ви з кимось іншим. Якщо нові знайомства не клеються, бо є той досвід, у вас пробуджуються старі сценарії, у вас недовіра до чоловіків, у вас зразу прокручуються варіанти, цей буде зраджувати, обманювати, тут не так, так не так і так далі. Це нікуди не годиться. Чому ж? Чому ж минулі стосунки не відпускають? Не минуло, бо ще не завершено. У вас не закритий гештальт, не закрита історія, якісь недосказаності, образи чи ймовірні варіанти розвитку подій, які періодично крутяться в голові. Стосунки – це не просто людина, це емоція і структура, звички, очікування, побут, прив'язаність. Прив'язаність не зникає з часом, якщо її не розірвати свідомо. Усвідомили це? Якщо її не розірвати свідомо. Механіка емоційної прив'язки. Що формує залежність? Гормони, які виділяються. Дофамін, серотонін, спільні спогади, тілесність в кінці кінців. Тим паче для людей, в кого мова кохання – тілесні дотики, тактильність. Як я тебе відчуваю, хоч ти і не поруч. Це, до речі, не про кохання, а про прив'язаність. От вам і відповідь. Це залежність, а не любов. Прив'язаність – це дорівнює очікування, що хтось повернеться, зрозуміє, зміниться, що історія ще не завершена, що далі буде, буде потім. А правда в тому, що далі немає. Хоч і ймовірність, коли колишні повторно сходяться, загалом дорівнює шістдесят відсотків, де сорок відсотків вони сходяться після того, як побули поокремо, в завершенні стосунків чи в паузі, і зрозуміли, що їм добре разом, вони хочуть бути разом і повертаються. І ще двадцять відсотків після того, як побували в інших стосунках, також сходяться. Але загалом ймовірність приблизно п'ятдесят на п'ятдесят.
Тому якщо стосунків немає, це цілком ймовірно, що це вже кінець. І немає чого очікувати, на щось надіятись і прокручувати в голові різні сценарії. Та чому не виходить відпустити? Тому що, як кажуть, надія помирає останньою, і надія – це найсильніший утримуючий фактор. А може, а вдруг, а все таке, а він зрозуміє, зміняться обставини і так далі, і тому подібне. Це часто хибно і це болюче в першу чергу для нас самих, для людини, яка продовжує перебувати і жити в надії. Наступне. Установка «я винна, треба було зробити інакше». Це гачок провини, який не відпускає. Провина – це найдієвіший інструмент маніпуляторів і людей, які керують іншими людьми для того, щоб отримувати бажане. В даному випадку ви самі себе засадили на цей гачок. Також віра в карму. Мабуть, щось не так зробила в попередньому житті, тому мене кинули, я відпрацьовую карму і так далі. Всі ці езотеричні історії, я не буду зараз оцінювати їх, наскільки вони працюють чи не працюють, та той, хто вірить в карму, той знаходить навіть логічне пояснення, чому їм не переливки, чи чому з ними вчиняють не надто добре. А в що вірити, обираєте ви самі. Бо якщо ми віримо, що ми можемо, ми праві, якщо віримо, що не можемо, ми також праві. Як же ж закінчити ті стосунки, як закрити гештальт? І не через роки, а зараз, щоб через роки ви вже жили в здоровій історії, в нових стосунках, були щасливі, задоволені собою, стосунками і партнером поруч. Я би тут порадив дієву практику, яку даю всім, хто опиняється в схожій ситуації, написати прощальний лист по наступній структурі. Перше, подякувати людині за все, що було приємного, доброго, класні спогади, за те, що навчив, дав, зрозумів, допоміг, підтримав і так далі. Загалом перший блок – це подяка і вдячність. Другий блок – це все, що не подобалось, все, що заважало, все, на що маєте образи. Розписати в другому блоці. І третій блок – прощання в порядку, коли останнє слово за вами. Що ви розумієте, ви відпускаєте, для вас це пройдений етап і перегорнута сторінка, далі має рухатися кожен своїм шляхом. Але напишіть це своїми словами, щоб виглядало так, як ніби остаточну крапку і остаточне слово ставите ви. Цей лист не треба надсилати. Напишіть його, відкладіть на декілька днів, походіть, позаймайтеся своїми справами. Потім поверніться до листа, перечитайте, наскільки вам відгукується. Щось би ви дописали, прибрали, закреслили і так далі. Коли буде довершена версія листа, коли нічого не хочеться змінити, просто спаліть його або порвіть і викиньте, спустіть в унітази.
Таким чином, ви закриєте гештальт і позбудетеся, вивалите, вивільните емоції на матеріальний носій, а матеріальний носій, власне, знищите. Наступний крок – це потрібно позбутися всіх спільних предметів, які залишилися. Речі віддати або викинути. Те, що ви використовували, замінити на інше. Змінити обстановку. Не використовувати поки що тригерні місця. Що таке тригерні місця? У вас точно в історії ваших стосунків були місця, які ви любили. Може, це улюблена лавочка в парку, можливо, це улюблений заклад типу ресторану. Обмежтесь тимчасово від відвідування цих місць. Не приходьте туди доти, доки ви не почнете забувати про те місце або спогади, які з цим асоціюються. Далі винесіть уроки з цих стосунків із періоду разом, не, не співвідносячи це з людиною. Що ви навчились, що зрозуміли, що усвідомили і чого позбулись, чи в чому був біль. І чесно назвіть, за чим чи за ким ви сумуєте. Можливо, це проведений час, можливо, це певна подія, а можливо, відношення до вас, якісь конкретні дії та аспекти. Нарешті, відпустити – це не чекати, коли відпустить, це дія. Дія, яку ви робите, виходячи з власних рішень і з власних переконань. Тому що зцілення – це активна позиція, а не чекати, що пройде. Це не застуда. Головне, не боріться із болем, а дайте йому місце, прийміть його, почуйте, вивільніть його і рухайтеся далі. І основне рішення, яке ви маєте зробити, це перестати робити кроки, які тримають вас у минулому. А зараз реальна історія з мого досвіду однієї моєї клієнтки, яку звати Жанна. Жила минулим три роки. Прийшла до мене на сесії, ми позаймались, розібралися з минулим, зрозуміли, що в неї не закритий гештальт, вона досі живе минулим, перебуває в тому сценарії і прокручує в голові, тому що має надії. Вона написала лист, ми проробили роботу над собою, над самооцінкою, відпустили сценарії, примінили новий спосіб життя, нові дії, які вона робила, чим би вона себе нагороджувала, чим займала. Змінили відношення до самотності, щоб це був не стан слабкості і страху, а ресурсний стан. І вона почала жити нове життя без прив'язки до болю, до людей і до минулого сценарію. Тепер вона не боїться залишити місце роботи, місце проживання чи навіть людину. І від того вона стала сильнішою, а її нові стосунки кращими, чеснішими і відвертішими. Чи допомогло це? Так, допомогло, але допомогли не час, а дії, які вона зробила. Плюс підтримка від спеціаліста, і від, в даному випадку, від дій, які ми вибудували, так як людина перебувала сама, без близьких людей у місті. І на завершення, якщо вас болить, це не кінець, але кінець можливий, якраз таки без болю, коли вас перестане боліти і коли ви захочете і будете готові рухатися далі. Ось це буде кінець минулої історії. Якщо хочете вийти з цього гачка провини і болю, і роздумів за минуле, напишіть мені в коментарі або в особисті в Інстаграм, і ми, ми чесно подивимося на вашу історію і зрозуміємо, як саме вам знайти шлях до тієї точки, де ви хочете опинитися. І, звичайно, підписуйтесь на цей канал. Тут буде все більше чесних, глибоких відео, які повертають вас до себе справжнього. На зв'язку.